Слова адміністратора нашого храму отця Сергія Шваба.
Проект, який започаткований був і фактично одна з перших ініціатив, яку впровадив храм, і ініціатива була вже нині покійного отця Мелетія Ільчишина, накінець-то починає від теорії переходити до практики. І єдине то, що тішить, що ми входимо в ту практику з такою надією на дійсно гарну співпрацю, яка далі повинна розвинутися не просто тут, на парафії, а перейти і на інші парафії Львівській архієпархії. Сьогоднішній день отець Орест це сказав, що ми маємо виховати християнина. І з огляду на це хочу сказати єдине, і то, напевно, на тому закінчу, що прийшовши сюди малою дитиною, людина має вийти звідси сформована, коли вже буде йти у вічність. Тобто від народження до смерті ми маємо опікуватися всіма, кого сюди привів Господь Бог. І в першу чергу ота катехизація, про яку ми говоримо, мала би бути, на мій погляд, на першому місці, щоб людину уцерковнювати. Ото є найважніше, що, я вважаю, ми маємо робити спільно, разом, як церква, так і громадська організація. Дякую за те, що ви є. Дякую, що ви приїхали до храму Христового Воскресіння, бо волею Божою я поставлений наразі тут адміністратором, і мене тішить кожне, що діється добре на парафії, і все, що спрямоване на спасіння душі, це є найбільше, що для мене, поки я живу.
На проект Центру родини отець Тарас Фітьо, який також очолює комісію родини при Львівській архієпархії. Тож запрошуємо отця Тараса до слова.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чесніші отці, шановний пане голово, вельмишановні добродії. Я думаю, що найбільшим освяченням цього приміщення є те, що тут є діти, є те, що тут є праця, є те, що діти мають змогу, мають прекрасні можливості, мають гарні, чисті приміщення для того, щоб прийти послухати Слово Боже, щоб послухати катехизацію, щоб навчитися культури свого народу, щоб навчитися любити свій народ, щоб навчитися бути християнином і бути українцем. Знаючи, скільки триває цей проект, скільки триває праця над цим проектом, я розумію, що це є великий аванс. Наприклад, ваша допомога і праця всіх, що це насправді великий аванс для того, що очікується тут з цього центру родини. Я десь усвідомлюю, що як директор центру родини на мене, певна, лягає відповідальність, яким буде майбутнє цього центру родини. Те, що була можливість насправді надана і є великий плюс для того. Є велика можливість для насправді праці. І добра, добра посвята, це є властиво тут, що тут мають бути завжди діти. Центр родини, це, знаєте, для мене я таку маю мрію, що центр родини тут це є кузня не лише для Львівської архієпархії, можливо, для греко-католицької церкви, для українського суспільства. І насправді, так як вже говорив отець Орест, отець Сергій, що ті ідеї, які тут мали би започатковуватися в центрі родини, вони мають проростати в інших парафіях. Бо родина так чи інакше завжди є загрожена в сучасному світі. Ми можемо бачити дуже багато якихось загроз для сучасної родини. І тут цей центр родини, сюди мають прийти люди, які потребують, люди, які мають якісь негаразди, люди, які мають турботи в своїй родині, люди, які не можуть дати своїх дітей на нормальне, належне виховання того чи іншого. Люди, очевидно, що тут основою має бути катехизація. Очевидно, що тут основою має бути знання про Бога. Це є фундамент. Без цього просто-напросто не може бути добрим християнином і бути, наприклад, добрим громадянином, чи любити свій народ і свою націю. Властиво, добрий християнин є той, який вже любить свій народ і свою націю.
Насправді, також і я хочу щиро подякувати за цей аванс, який є наданий для нас. І так хочеться, щоб тут насправді була праця. Раніше тут було тихо і було сумно. Це найгірше. Це найгірше, коли ті стіни можуть бути порожні. І не хочеться цього. Тому, властиво, було б дуже добре. І насправді всі, хто мають ідеї, всі, хто мають практичні поради для розвитку цього центру родини, я думаю, що ми завжди є відкриті. Ми завжди те будемо старатися реалізовувати тут, в цьому центрі. Мусиш горіти цим бажанням. Тобто, те, що тебе призначили тут, це ще нічого не означає, ти мусиш запалитися тим. Ти мусиш горіти, бо якщо не будеш горіти, то це буде формальність, це буде певне відбування чогось. І, властиво, я насправді хочу, щоб кожен, хто сюди приходить, чи викладач, чи катехит, кожен, хто приходить з ідеєю, щоб він розумів, що насправді вартує горіти для цієї дитини, для того, щоб виховувати цю дитину, і кожну родину, яка потребує допомоги, поради, яка потребує, зрештою, молитви. Ще раз щиро дякую. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо незалежних підприємців. На початках, коли було дуже важко, відчували і тепер відчуваємо дружню підтримку. І я, користуючись тої нагоди, хочу подякувати всім своїм колегам, які працюють сьогодні, приготували особливо святковий вечір і кожний день працюють. Це нелегка праця, але я тішуся з того, що ці, хто працюють разом в нашому колективі, власне, горять про те, що сказав отець Тарас. Вони горять тою ідеєю. Фізично деколи дуже важко буває цілий день бути на робочому місці, тут, поза родиною, але, власне, тримає на дусі ця спільна ідея. І на завершення я хотів би запросити до слова пана Богдана Трояновського, нашого приятеля.
Господарі, гості. Давайте я, може, сьогодні не буду так офіційно говорити, який фонд мудрий і гарний. Я скажу таку історію свого життя. Коротенько, надіюся. І мені пригадалася така історія з моєю донечкою, молодшою Ксенею. Колись вона вчиться в школі Софії, і колись їй таке завдання домашнє дали взяти папір, наклеїти на тарілку і так почекати, поки висохне, і потім відліпити і ту тарілку до школи принести. Вона це зробила так, як там було в інструкції, але коли відривала тарілку, то вона трохи порвалася. Тут кусок стирчить, там. Вона з такими от очі в сльозах приходить до мене і каже: тату, подивися, що сталося, треба нову робити.
А я кажу, знаєш що, давай ми попробуємо щось з тим зробити. Ми взяли клей, попідклеювали, попритискали, і вийшла гарна тарілка. І вона каже, така щаслива, каже, тато, який ти в мене добрий. Притулилася до мене. Я собі так подумав, може так є з нами в житті, що ми тому маємо ті страждання різні в житті, щоб ми пам'ятали про те, до кого ми маємо звертатися. Що часами, може, забуваємо про це, що Бог нам посилає якісь знаки, різними проблемами до нас говорить, власне тому, щоб ми прийшли до Нього і сказали, допоможи мені. І я бажаю, щоб такі проблеми у вас постійно були в фонді. І щоб ви їх вирішували. І щоб отець не мав з вами теж проблем, бо теж може мати проблеми з вами. Так що тут різно може бути. І допомогти вам в тому, я надіюсь, я приніс дві книжки. Основою життя фонду, як зрештою і монастиря, мені здається, і будь-якої установи є молитва і праця. Гарна молитва і щира молитва, і добра праця.